Відділяти зерно від полови український народ навчився ще кілька століть тому за допомогою віялки.
Чи стане законопроект про очищення влади сучасною віялкою, що залишить на смітнику історії корупціонерів та зрадників? Мутації при владі. Як свободівці більше не проти перетворення бюджетного аграрного фонду на акціонерне товариство?
Це недопустимі речі, бо це не є комерційна структура.
Ми спокійно підемо сьогодні на цей період.
Як різко змінює переконання політик, коли приходить до влади? Реакція на критику. В Генпрокуратурі зібралися, щоб обговорити сюжет програми «Схеми».
В робочий час заносяться подарки і таке інше.
Всі ж люди. Ну це ж нормальна ситуація, що хтось зайшов поздоровити.
Як після нашого сюжету в ГПУ заборонили заносити подарунки та нарешті показали церкву Пшонки у будівлі прокуратури. Схеми про корупцію в деталях щочетверга о 8 вечора на Першому національному.